Всім привіт! Я Гліб Лисицький, мій позивний Фокс. Зараз ви бачите Львів. Так само камера на моєму шоломі записала мій шлях повномасштабної війни.
Та горить, горить!
В цьому фільмі ви його побачите. Ви побачите, як ми разом з побратимами відбивали атаки окупантів, жартували
Ты моя хозяюшка, постирал.
і просто жили.
Там я побачив, що таке війна. Хоча, коли вже почалися наші перші двохсоті, трьохсоті, ось, я думаю, тоді вже якось прийшло до мене, що тут люди вмирають, що їх вбивають.
Сколько трехсотых? Три? Три триста, три триста. Будем вести. Ждите на точке эвакуации, прием.
А ми в Кремінні були до квітня місяця, до самого кінця, поки Кремінну не відбили, скажімо так, нас. Через деякий проміжок часу ми опинилися під Святогорськом.
До встречи.
Отак прикордонники працюють. Наша, наша робота горить, горить.
Задачі різні поступали: виїхати, відпрацювати по скупченню, затримати їх і відійти.
Та чим ти поможеш? Тут уже нема нічого. Пес мертвий лежить.
Да?
Угу.
Була задача там взірвати міст. До цього була задача на Святогорській лаврі обороняти міст, щоб наші війська в разі чого могли підійти через ту річку. Під час відходу наших військ був взорваний міст, але був взорваний тільки один прольот, і була задача знищити якомога більше прольотів, щоб не могли кинути ніякий понтон чи ще щось.
Готов? Да. Постріл. Давай вторую еще одну. Скоренько, скоренько, скоренько. Отошел, постріл. Постріл. Стоит, сука. Ходу. Чем тебя взорвать? Погнали, погнали, погнали. Ходу, ходу, ходу. Дед, прячься.
Постійно, коли кудись їдемо, там пісні, або ми гуртом всі там співаємо, або, або шутимо, ну, відійти від цих всіх бойових дій трошки. Ну і слухали там, пам'ятаю, це, мабуть, був Вакарчук. Ну і Гліб почав там знімати відео, е, чухати мене по голові. І так, ну, і ми сміялися, було, ну, тобто весело і смішно.
Весь день льет дождь, дождь зануда, дождь зазнайка. А ты все ждешь, ждешь, когда придет хозяйка.
Сань, ты где?
А я вам сейчас покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Ты моя хозяюшка постирал.
Якось легше стає все робити, бо якщо починати думати, що може статися на війні з тобою, з твоїми побратимами, то так далеко не уїдеш.
Пошумим, блядь. Бодрый. Хорошо. Уходим.
А якщо ти на позитиві, на постійний якийсь двіж, тобі ж адреналін хапнули, повернулися, підготувалися до наступного виїзду, то так легше набагато жити. Після Святогорську була ротація вже в Житомирську область, і після Житомирської області вже був сам Бахмут.
Good morning, Vietnam.
Веремей, Веремей, подъезжаем, маленькая, маленькая, мы на месте. Сейчас, прямо, справа и слева, везде. Залетайте, смотрите, на связи.
Це дійсно військовий, ну, якого можна назвати воїном. Після початку повномасштабної війни він максимально вжився в цю от роль штурмовика. Тобто він до цього, в нього був опит стрільби з гранатомета, він його завжди брав з собою, казав, що по-любому пригодиться.
О, я еб...
І він ніколи не стіснявся там взяти якесь нове озброєння, подивитися, почитати там про нього.
Пошла, родная. По одному.
Сам родом з Лисичанська, який ще до війни вирішив піти не на якийсь там тиловий підрозділ чи в тилову часть, а іменно в зону АТО, де, в принципі, я думаю, що навіть якби ще тоді були задачі штурмувати окопи і так далі, то він би був в перших рядах.
Ну, як на мене, в таких боях найважче, що дуже багато місць, звідки може з'явитися ворог.
Укриття, укриття!
Якщо він десь вже трохи прорвав оборону, він може зайти, закріпитися в будь-якому місці, і ти не можеш бути впевнений, що, наприклад, годину тому будинок був пустий, а через годину там вже може бути делегація ціла під, і вони можуть просто сидіти там і вичікувати тебе. Дуже багато залежить від складності твоєї команди. Ну, ти фізично не можеш все охопити.
В цьому допомагали нам наші побратими, які літали на коптерах і е, обстановку нам, скажімо, доповідали нам, що там відбувається.
Глебушка, возьми пятьдесят выше и двести левее.
Принял. пятьдесят двести. Все, бери, БК, корректируй, понял?
Дуже багато, насправді, залежить від комунікації, взаємодії, бо ти бачиш, що на землі відбувається, наприклад, але не бачиш картини взагалом.
Постріл!
Буде якийсь там наступ чи ще щось, треба його просто на корню зрізати. І дуже сильно вкрили нас, і навіть не було можливості голову підняти просто. І не знаю, що в який момент куди прилетить.
Молодец. Давай, отходи пока, отходи.
Це було чотирнадцятого січня двадцять третього року, десь по обіді. Нашу позицію вночі забрали. І треба йти зачистити і відбити, бо на той момент це була важлива, скажімо так, позиція.
Мужчинки, до вечера. И поедем, может, того пулеметчика сейчас заберем. Если наши пацки будут сейчас заходить, понял, то блядь, не даст зайти нормально.
Ми видвинулися туди двома групами. Перша група заходила з одної сторони, ми з іншої сторони, в тому ж населеному пункті,
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Їдемо посівати.
пройшли наші останні позиції і пішли вже в м'ясорубку в ту.
Хмель, Хмель, я фанат. Скажи, будь ласка, Ты работаешь
Ага, еще подтягиваются. Раз, два, трое, четверо, пятеро.
Фоксі, криєш?
Тихо, тихо, хлопці на прийом.
Все опять, братики мои.
Вагнер зайняв якийсь кусок лісопилки, і вокруг нього там були лісопосадки, тобто там ворог вже окопався. Тоді вже всі почали працювати. І гриф з пташечкою, тобто там таке нормальне наступлення мало би бути. Туди відправили подарунків, під, щоб вони не розслаблялися, там вже може когось і когось да, когось ні. Дійшли до кінця посадки, там був насип, Фокс, як завжди, йшов впереді.
Ух, ебать. Съёб, съёб. Будет, да, з посадки на ту, на другу.
Побачили скупчення ворога, яке йшло по полю просто собі, як у себе вдома. Ми відпрацювали по ним. Я вийшов за пагорб, а за цим пагорбом, як я розумію, була позиція вже новостворена. І звідти я вже і вдарила по мені, так як я йшов перший.
Гліб впав.
І вже відкрив очі, лежачи на землі. Я хотів взяти автомат, це перша моя думка була до рук, бо він випав. Але на той момент рука вже не працювала. По станції хотів сказати, що трьохсотий, але не зміг нічого сказати, бо в роті було таке місиво.
Зав'язався бій, щоб підповзти до нього. Ну, це вірна смерть. Це якщо ти вилазиш за ним, то ви там двоє лишаєтесь.
Мені мої побратими почали мені подавати команди, щоб я якомога швидше ліз до них, бо поки я лежав там, по мені продовжували вести вогонь.
Та й навіть в якийсь момент подумали, що, мабуть, ми останемося тут з ним жити.
Я сказав побратиму, що я більше не можу повзти, і на що Хмель відповів, що давай, брат, ще трошки, я тебе заберу, ще трошки підповзи.
Він через, не знаю, через що він там, через біль, через йому було тяжко. Він підповз ближче, тоді його Хмель витягнув.
А я подивився на нього і кажу йому, що братику, дуже важко мені. І щоб тебе теж тут не залишити, я кажу, просто іди звідси. На що він відповів, що ні-ні-ні, так не піде, або ми залишаємо всі тут і помираємо, або ми всі виходимо звідти.
Проблема ще була в тому, що він такий, ну, парень крепких габаритів. Вдвох було дуже важко, тому що один відстрілювався, другий тягнув.
І я пам'ятаю цей свист куль, вибухи, і ти думаєш, що кожен може стати не тільки останнім для тебе, але й для твоїх друзів. А потім ситуація ще більш накалилася. Нас, я так розумію, хотіли взяти в коло і забрати в полон. Я чув голоси, я чув, як вони казали, типу, типу обходи їх, хватаємо їх, і таке. І у мене скакнув адреналін,
Гліб встає на коліна, піднімається на ноги і просто починає бігти. На цьому моменті я теж видихнув, кажу, побігли. Він пробіг десь, напевно, метрів п'ятнадцять, може двадцять, знову впав, втратив свідомість.
Ми його під, взяли під руки і далі почали відходити.
Док чи медик, хай пулею їдуть.
підбігли наші побратими, почали прикривати нас вогнем. Мене кинули на носілки і якомога швидше побігли до евакуаційної машини, яка вже була на місці.
Хлопці. Ноги, ноги, по- подожми ноги йому.
Є, давай, закривай.
Док, док, Ярис, поїхали. Хлопці, давай мені.
Попереду сидів Хмель, я у нього на лівій нозі, моя голова лежала, мені здалося, що мені так легше дихати, а позаду мої ноги тримав Живчик. І вже коли е, док забрав мене до себе, я вже у нього в машині почав втрачати свідомість, але він мене постійно заспокоював, сказав, що Фокс, братішка, тримайся, все буде добре, викарабкайся, ми ще з тобою на море поїдемо. І ці слова мені якось в пам'яті закарбувалися, і тобі ще я їх досі пам'ятаю. І коли ми вже приїхали в стабілізаційний пункт у Бахмуті, у мене почали питати прізвище, групу крові, я не міг нічого сказати і просто показав їм на свій жетон і втратив свідомість.
Я знаю, що мені е, почали переливання крові, бо дуже багато крововтрата була. Намагалися мене стабілізувати якось, але було дуже важко. І так відвезли мене до Краматорська, і там була операція одинадцять з половиною годин. Е, лікарі боролися і за моє життя, і за моє здоров'я, і за мою кінцівку. Мені зробили шунтування, мені з ноги забрали шматок артерії і вставили вже в плече.
Мама Гліба е, якось через знайомих, через волонтерів якісь, вона дізналася номер телефону лікаря, який на ротації в одній з лікарень е, Краматорську. Я йому дзвоню, він, йому хтось тримає телефон, бо він дуже-дуже далеко. Він каже, я зараз його оперую, ми йому зараз рятуємо руку. Я йому кричу в трубку, врятуйте життя.
Мені діставали всі осколки, мені якось намагалися стабілізувати, скажімо, щелепу мою, щоб вона не висіла, не тіліпалася.
Да, зуби, бачиш, де лежать в нього? Да, там всі, все осколки.
Потім я йому дзвонила кожну годину, я йому дзвонила в одинадцятій, в двадцять три нуль нуль він мені подзвонив і сказав, що операція закінчена, що вона була десять годин. Може, дасте якісь прогнози, що, як. Він каже, він дуже важкий. І зранку його будуть вести на Дніпро.
І вже прийшов до тями в Дніпрі через декілька суток. До мене підійшов лікар і сказав, що де я знаходжуся, що зі мною, і що стан більш-менш стабілізувався. І ще він додав, що якимось чином мої батьки знайшли мене, знайшли, що я тут, і вони вже їдуть.
Зранку мама поїхала до Дніпра, і його як привезли, вона, ну, мама вже була у потязі.
Я постійно знаходився в такому стані, то ти в тямі, то ти не в тямі, і просто в один момент, я пам'ятаю, хтось взявся за мою руку, сильно схватився і сказав, що синку, все добре, я тут на місці. Ну і після цього вже приїхала моя дружина до мене.
Я зайшла до нього, і він почав плакати. Він мені показував так пальчиками сердечко, що він мене любить.
Після того, як більш-менш стабілізували мій стан в Дніпрі, мене відправили в госпіталь Державної прикордонної служби в Києві, тобі ж до Києва мене е, намагалися більше стабілізувати, щоб я міг витримати наступні операції. Все починається з однієї людини, і країна починається з однієї людини. І якщо ти потрібен одному комусь, то я думаю, що ти потрібен багатьом після цього.
Глебушка, Фоксик, братик наш, ти крепкий, сильний. Ми знаємо, що ти, ти з цим справишся, здоров'я у тебе, дай Боже. Ну, трошки тяжкувато нам без тебе, ну нічого, справляємося і будемо справлятися, і будемо за тебе їх класти всі.
Державна прикордонна служба України тримається на таких відважних воїнах, патріотах, як ти. Бажаю тобі швидкого одужання, нехай скоріше гоються рани. Повертайся до строю, ми тебе дуже чекаємо.
И, как ты любишь говорить, чтобы был порядочек. Чтобы у тебя был порядочек. Ты самый крепкий воин, которого я когда-либо знал. И знаю. Я тебя обожаю, честно.
Глебушка, братик, родненький наш, давай там скоріше виздоравлювай, бо ми тут без тебе зовсім загинаємося. Давай скорішенько там поправляйся, ми тебе любимо, ждемо. Все буде Україна.
Глебушка, родной, вітаємо тебе, братику, побратим. Ты настоящий мужчина, настоящий мужик. Ты настоящая гордость нашего Луганского прикордонного отряда.
Ну і не забувай, що ви настоящі справжні бойові міньйони. Тримайся, вертайся до нас поскоріше.
Ми тебе любимо, ми тебе уважаємо. Ти реально наш движок, ти нас тянув, тянув везде, ми з тобою йшли. Ми в тебе віримо і вірили, і віримо в те, що ти виздоровиш, і все буде чітко. І будемо двіжнячити далі.
Вот. Ну и как положено, на море, за бокалом пива, за столиком. Посидим, посмотрим на закат, будем купаться в теплом море и думать про приятные вещи, и ни разу не вспомним о войне. Давай, друже, береги себя. Пока.